У нас за вікном зима, а зима, як відомо, дуже багата на свята. Саме під час зимових свят збирається вся родина. Збирається вся родина, щоб поспілкуватися і разом мати спільні спогади. А де ж вони ті спогади? А спогади залишаються на світлинах або фотокартках, або фотографіях, що можемо сказати. На сьогоднішній день фотокартки дуже рідко зберігаються в альбомах. В основному вони на електронних носіях, це в телефоні або в комп'ютері. Але є такі особливі світлини, особливі фотокартки, на які хочеться дивитися весь час, пригадуючи приємну зустріч. Саме для такої фотокартки ми з вами сьогодні виготовимо рамочку. Рамочку власними руками. Цю рамочку можна використати як і для дорогої серцю фотокартки, так і як подаруночок. На столі в мене є кольоровий папір. Колір паперу ви можете обирати самі. <clears throat> Головний принцип – це папір має бути досить цупкий, не дуже тоненький і не дуже товстий, але такий цупкенький. Ножиці, клей, олівець, лінійка і, звісно, серветка. Дітки, не забувайте про правила безпеки під час роботи з ножицями. Ножиці тримати до себе кільцями, обов'язково закритими лезами і не залишати їх без нагляду, а також самим дуже обережно користуватися ножицями. Для початку візьмемо аркуш паперу звичайного розміру і складаємо його навпіл. Ось так акуратненько, як ми вже вміємо, накладаючи край на край, рівненько наклали, а тоді згинаємо, фіксуємо лінією згину. Можна в одну сторону і в іншу сторону. Для чого ми це робимо? Для зручності під час розрізу. Ось так. Чітко видна лінія згину. І зараз за цією лінією ми зробимо розріз. Старайтеся різати рівненько, оскільки це ваша майбутня рамочка для світлини. Відкладаємо в бік один аркуш, а у іншому аркуші ми ось тут зріжемо частиночку, полосочку невеличку, приблизно, підказка для батьків, приблизно один сантиметр. Ось, дітки, можете лінійкою провести, за допомогою лінійки провести лінію, ось таку, не дуже широку, і зрізати.
Зрізали, відклали. Беремо перший аркуш паперу, і тут нам стане в нагоді знову ж таки наша лінійка. Прикладаємо лінійку на край, ось так рівненько, щоб було, і проводимо з іншого боку лінійки лінію олівцем. Далі на протилежний бік, знову ж таки рівненько по краю прикладаємо лінійку і проводимо з іншого боку лінійки лінію. Зараз те саме треба зробити угорі, ось на край акуратно, рівненько прикладаємо лінійку і проводимо лінію. І знизу виконуємо те ж саме. І провели лінію. Дітки, коли ви отримаєте ось таку рамочку, ось, бачите, всередині у вас рамочка тепер є. Нам треба буде її вирізати. Як це зробити? Для того, щоб вирізати середину аркуша, ми легенько зробимо ось такий згин, тоді зробимо надріз і вставляємо лезо в цей надріз і вже ріжемо по нашій лінії. Старайтеся різати акуратно, рівненько. Не забувайте про правила безпеки під час роботи з ножицями. І ось так вирізаємо. Ось я вже дійшла до того місця, звідки починала. Рівнесенько зрізаємо зайве і маємо ось таку рамочку. Зайвий аркуш прибираємо, повертаємось до нашого аркуша, той, який ми зробили менший ще з самого початку. Зараз нам треба накласти ось цей аркуш паперу зверху на нашу рамочку. Так, щоб, мабуть, напевно, через колір вам буде не дуже добре видно, але я зараз покажу. Ось, дітки, ось бачите, ось ця рамочка, вона трішечки більша. Тут виступає, угорі і знизу виступає. Зараз ми ці виступи загнемо ось так в серединку.
Загнули і гарненько пальчиками притисли. Те саме зробили з іншого боку. Ось я зробила вже, бачите, те, що виступало у нас, ми загнули з одного і з іншого боку і беремо клей. Змащуємо клеєм край з одного боку і з іншого боку. Ось так обробляємо край клеєм. Дітки, для того, щоб папір краще приклеївся, рекомендується декілька хвилин, не хвилин, декілька секунд зачекати, доки клей впитає в бумагу, і тоді воно краще склеюється. Притисли і притисли. Ось. Перевертаємо і залишаємо, щоб трішечки підсохло. Далі візьмемо ще один аркуш паперу формату А чотири і вже складемо його навпіл, але в іншому напрямку. Пам'ятаєте, перший раз ми складали ось так, а зараз ми складемо ось так. Для того, щоб наша смужка була трішки довша. Склали і відрізали. Ось в мене вже є такий, така смужка. І з цієї смужки ми будемо формувати підставочку. Ось завдяки чому наша рамочка може стояти вільно чи на столі, чи в іншому місці, де вирішите її покласти. Для того нашу смужку і робимо ось такий. Складаємо її ось так. Края загинаємо. Поклали, провели лінію і знову поклали, провели лінію. Якщо відкриємо, то у нас утвориться ось такий трикутник. Бачите? Так. Поки що наш трикутник відкладаємо. Ось нехай він нас чекає. Дуже хочеться прикрасити рамочку. Рамочку можна прикрасити ось такими, я вже заздалегідь підготувала смужечки невеличкі. Знову ж таки, ви вибираєте за власним смаком колір або прикрасу, яку ви хочете. Ось так ми викладемо дві смужечки, а тоді ось так зробимо. Ось. І те саме зробимо в протилежному куточку.
Один, два. Рівненько викладаємо. І ось так викладаємо. Коли ви все виклали, приміряли, можемо тоді приклеїти. Дітки, коли ви будете клеїти прикраси до рамочки, то намагайтеся, по-перше, працювати ось так, як у мене, що є якась підкладочка, підстилочка, щоб не забруднити стіл. А по-друге, не беріть забагато клею. Забагато клею тут не потрібно, ось для такої смужки, як у мене, трішечки, і можна обробити клеєм тільки по краям. Ось я вже завершила, наклеїла останню смужку. Так, і прийшов час ось так скласти нашу рамочку. Ви можете підклеїти, обробити знову ж таки клеєм і закріпити. Ось так. Поки що рамочка не висохла, тому вона ще самостійно стояти не може. Але ось ця рамочка вже висохла, вона вже стоїть самостійно. Не забувайте, що для роботи рекомендується взяти папір цупкенький, більш товщий. Не беріть тоненький, тому що з тоненького тоненький папір не зможе тримати вашу рамочку. Як це працює? Ось виймаю фотографію із рамочки, яка вже була готова. Так. І вставляємо її в нову нашу рамку. Ви вставляєте відповідно свої фотографії або ще можемо сказати світлину українською мовою. Ось так. Маємо таку гарну рамочку. І може бути дуже гарним подарунком. Не забувайте прибрати своє робоче місце, вимити ручки і надіслати фото своєї рамки. Бувайте здорові! До побачення!